Про нову прем'єр-міністерку щойно чули її пряму мову Ліз Трасс. Вона, до речі, коли закінчила свою промову, вона вже завершила словами «Боже, бережи короля». Короля. Так, е- багато було сказано гарного на її адресу, що вона буде великим другом України. Разом з тим, багато експертів звертають увагу на те, що варто розділяти ті заяви, які були сказані її під час цієї гонки за прем'єрське крісло, і треба тепер уважно стежити за тим, що ж вона буде робити, тому що, ну, як і будь-який політик, ми знаємо, що ці обіцянки, які активно часом роздаються, не завжди вони потім втілюються в життя. А ви як думаєте, якою прем'єр-міністеркою вона буде?
Ну, я, чесно кажучи, не бачу ніяких підстав сумніватися в послідовності її курсу. Наскільки я зрозумів, вона дуже принциповий політик якраз в питанні протистояння з Росією. І вона одна з тих, хто першим виклав цей, цю тезу, що саме Росія є загрозою номер один для всього цивілізованого світу. Цікаво, я ще щойно згадав, що це було в розпал наших подій на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року, і тоді мене запросили в прямий ефір бі бі сі, був тут круглий стіл в Києві проходив. І я сидів, з одного боку сидів журналіст Russia Today, з іншого боку першого російського телеканалу. І вони таке оточення, я, знаєте, я кажу, що, ви знаєте, ви, на жаль, недооцінюєте загрозу, яка надходить, відходить від цієї держави. Це не лише загроза для безпеки України, для самого існування нашої держави, а взагалі для світової стабільності. На мене так подивились, як на якогось божевільного. <laughs> Але насправді мої передбачення справдились, і е, наше щастя, що дійсно сьогодні є такі країни, як англосаксонського, в першу чергу, світу, як Велика Британія та Сполучені Штати. Треба надати належне, важко переоцінити їхній вклад в сьогоднішній світовий порядок, світову стабільність. Я, ну, свого часу, чого я, одна з причин, чому я залишив свого часу дипломатичну службу в середині дев'яностих, тому що мені запропонували тоді очолити найбільший тоді медіахолдинг українські «Київські відомості», де я був президентом телерадіокомпанії, і своє перше завдання якраз вбачав в тому, щоб поширювати по хвилях київських, українських радіостанцій програми Української служби бі бі сі. Тому що де б я не працював в якості перекладача і, чи дипломата, я завжди орієнтувався на найкваліфікованіші, якісні ефірні програми чи арабською мовою, чи івритом, чи українською, чи російською. Завжди в першу чергу, ну, відповідно, англійською, шукав в будь-якому куточку світу завжди <laughs> хвилі бі бі сі, там на середніх, на коротких хвилях. І на той час дійсно в Лондоні була створена дуже потужна команда українських журналістів, які створювали унікальний продукт. І я вбачав якраз своє завдання в тому, щоб цей незаангажований об'єктивний погляд на події в Україні і в світі був ем, Можливо було його донести до як максимальної кількості, да, і ми тоді мали, ну, завдяки там моїм розважальним програмам, я почав вкладати якраз, як сьогодні займаюся тим, що називається infotainment чи edutainment, розважаючи, просвітлю, просвіщати людей.
Почутий, почутий в Україні.
Так само і тоді ми вкладалися в, розліка... роз... в роз... в розважальний контент, але головне бажання вбачали в тому, щоб максимальна кількість наших ретрансляторів отримали програми Української служби бі бі сі, і в рекордні були показники там на початку нульових, там шістдесят п'ять наших ретрансляторів було, але, на жаль, потім почалось придушення на свободи слова. Ми воювали тоді з кучмізмом, я теж тоді колись ввів в оборот, це кучмократія, кучмізм, коли придушували свободу слова і, на жаль, були змушені припинити свого часу співробітництво, коли помінялися в нас засновники, власники нашого холдингу. Мене змусили продати тоді свою долю там в радіостанції, тому що взагалі ми вісім разів були змушені тут переїжджати з одного приміщення на інше, тому що нас надсилали то цю епідемстанцію, то пожежників. Не була кумедна історія, знаєте, ну багато ж людей спілкуєш на різних, на різних заходах. Якось іду по вулиці, бачу знайоме обличчя. Я, о, вітаю вас, там його майже в обійми, <laughs> стискаю в обіймах, потім розумію, що це той пожежний, генерал-пожежник, який колись зачиняв наш, <laughs> нашу радіостанцію, тому що вони вимірювали там, що там в нас на дванадцять сантиметрів стеля в нас нижче. Uh-huh. Тому і, на жаль, ми поневірялися, да, ходили там по приймах. Єдиний, хто тоді нас не злякався прийняти в себе, якраз Петро Олексійович Порошенко нам на Грибальському острові, за що я йому вдячний. Да, і вони перші почали тоді ретрансляти, п'ятий канал перший ретранслювати наші веселі яйця, операцію «Професор» не боялися. Єдиний, між іншим, на той час телеканал, який політичну сатиру <clears throat> почав видавати і в ефір. Так от, я за останній, там, за останній рік, може, там п'ять чи шість програм присвятив якраз темі Британії, ну, декілька програм книги, книзі Бориса Джонсона «Фактор Черчилля», де досить детально розбирав, да, кожний з напрямків діяльності, тому що мене свого часу образили, знаєте, ця аналогія, стали називати нашого президента Зеленського там Черчиллем сучасності, навіть вручили йому премію якусь імені Черчилля. І я по пунктах <laughs> розклав, що все, насправді все, що робив Зеленський, це була просто повна, ну, до початку війни, на, на, на жаль, це була повна протилежність того, що робив Черчилль свого часу. Так що можна подивитись мою програму, я там розлого на, на цю тему <clears throat> розповідав. Ну і завдяки, ну, впливу Великої Британії, впливу, зокрема, і Черчилля, ми сьогодні маємо все ж таки майже там сотню демократичних країн на, на мапі світу. Я завжди наводжу приклад цих країн Близького Сходу, в яких я мав там Можливість працювати там, де надсилали своїх дітей на навчання в Оксфорди, Оксфорди, Кембриджі, чи там, ну, в Гарварди чи Сорбонни, там навіть не маючи нафти, як сьогоднішня Йорданія, припустимо, да, вони мають, по-перше, найвищий рівень там демократії, а з іншого боку, найвищий рівень життя.
В Британію, так.
А там, де навчалися діти лідерів в університеті Патріса Лумумба в Москві та в інших там вузах, я нагадаю, що ми приймали тоді для того, щоб займалися промиванням мізків сотні тисяч арабських студентів для того, щоб накачувати їх там пропагандою. Так ось ці країни, в яких максимальна кількість було моїх колишніх колег, да, бійців інформаційного фронту, в них сьогодні всі охоплені вони громадянськими війнами, такі як там Ірак, Лівія, Сірія, Ємен. Тобто, ось, будь ласка, який приклад можна навести. Там Йорданія взагалі показова в цьому плані, тому що всі йорданські королі, вони завжди одружувались навіть з британками, да? І тому практично сьогодні в англійських монархах більше британської, в йорданських монархах більше британської крові, ніж арабської.
Британського там. А, ну, е, Марія запитала про Ліз Трасс. З іншого боку, ну там е, зміна монарх, монарха, ну, от, знаєте, не часто відбувається в Британії.
Ну, це був рекорд.
Це вікоповна
сімдесят років не було жодного британського монарха, короля чи королеви, який перебував такий час на посаді.
та, та, та вікоповна подія, і вже залишиться вона в історії. Буквально от ми стали її свідками. З іншого боку, знаєте, ну, пропагандисти і е, москалі ми бачимо, як відреагували там, та, і що там несли вчора, буквально, про корт і так далі.
Та вони взагалі пов'язували, казали, що Блінкен приїхав тому, що в Америці вже знали, що незабаром королева піде на той світ.
Там. Так. Я не хотів цитувати просто всю.
Ну, тобто там взагалі такі конспірологічні теорії.
В мене, в мене є в, в,
Це ти тільки так от хочеться зробити. Десь так приблизно, да.
Так.
є в мене серія програм на моєму YouTube-каналі, яке кончене, де ми якраз висвітлюємо ці всі фейки російської пропаганди, ці маразми так званого руського міра, так що принагідно запрошую, там вони набирають до мільйона переглядів.
Так. Я, я просто хотів поставити питання, Дмитре. От війна в Україні, тут, а Британія є одним з головних стратегічних партнерів, тим більше так, як проявив там пан Джонсон. От, Ліз Трасс, я більш ніж впевнений, що ще й буде активніша політика, скажімо так, дипломатія по відношенню підтримки до України. От, та все ж є принц Чарльз зараз. І він те... О, будь ласка, продемонструй.
Ось ми отримали, да.
Марія, продемонструй всім, вибачте.
Так, от мені на телефон прийшло сповіщення, про яке щойно ми говорили. Так.
Там ще зараз будуть текст начитувати.
Е, Де Ес Ен Ес України, тестування систем інформаційного інформування населення.
Да, да.
О, десь ще чуємо по ньюзруму, у когось теж спрацювало.
Ще в нас в офісі. В мене на телефоні поки що ще це не працює.
Ну і нагадаю, воно такий звук, навіть коли телефон на беззвучному режимі, тобто ніяк вплинути на це ти не можеш.
Ну, продовжуючи, то вже по офісу пішло, якщо там почути нас на прямому.
Так, ну так.
Там.
Ну, досить такий неприємний і різкий звук, насправді,
Ну, різкий звук, да,
Ну, це для
так.
дійсно.
тебе, для тебе також, і для мене, для всіх тих, хто любить, можливо, чути ще й більше, там, знаєте, поспати, там, сьомий, восьмий сон бачити, і так, щоб аж Вже ти прокинулась повні.
Я сьогодні заспокоював наймолодшу дочку, вона під час онлайн занять отримала, да, і потім вона <laughs> питала, що це, що це відбувається.
Ну, так, mm-hmm. Можна, хто, хто не знає про це тестування.
Ну, тепер ми розуміємо, як це там. Та, та. Так от, і принц Чарльз вже вступає сьогодні, фактично кажучи, його представлять як короля. Чарльз третій до виконання своїх безпосередніх обов'язків. Я не про те, наскільки там відношено ставлення до України і підтримка України, от, але він вступає в такий період, коли війна в Україні, коли світ переформатовується, коли там найближчим часом, дай Бог йому здоров'я, що за його правління певні там інституції зміняться, будуть якісь нові безпекові організації. І Британії потрібно проявляти це лідерство. З точки зору дипломатії, от наскільки Британія от стане такою однією з лідерок.
Ну, вони ж довели з останніми місяцями свою відданість демократії, свободі, хто інший, як Британія сьогодні відповідає цим вимогам угу. передової держави. Це, тобто вони не мають таких потужностей, як Сполучені Штати, в них немає такої кількості там валюти, які могли б нам допомогти. Але вони на всіх інших фронтах, і в першу чергу на інформаційному, роблять, ну, надзвичайно великі зусилля, і треба віддати їм належне. Ну, ніхто з е, інших лідерів інших держав не, від, не, не, не відвідував Київ за останні місяці, так як Борис Джонсон. Да?
Тричі, здається, він приїздив до Києва.
Ну, якщо не чотири, ну, там, мабуть, три.
Ну так, ну мінімум тричі, да, але це часто.
Да? Так. Так, тобто я повторюю, що знову ж таки і вплив мережі бі бі сі, яка продовжує транслювати свої програми різними мовами, це дуже впливовий, між іншим, чинник і в арабському світі, те, що ми не можемо там сьогодні з, з урахуванням теж, знову ж таки, наших потужностей впливати на інформаційну політику в арабському світі, але те, що робить арабська служба на бі бі сі, я свого часу, між іншим, був нештатним кореспондентом арабської служби бі бі сі ще за тих часів, за часів помаранчевої революції, виходив в ефір, давав коротенькі там інформаційні повідомлення для арабської служби. І вони сьогодні вплив, впливовий чинник як телевізійна мережа бі бі сі, так і радійна мережа, mm-hmm. які продовжують свою шляхетну справу цивілізаційного впливу на світ.
Читаю <clears throat> Дмитре, <clears throat> ми сподіваємося, зараз ми ще й фото покажемо. Обов'язково. Mm-hmm. Ми тут з Марією там в нашому робочому чаті показуємо.
Так, так.
Ну, фактично це фото з'явилось, вже всі пабліки його пишуть, публікують. Я просто текст додам до цього фото. От ми будемо чекати офіційного підтвердження цієї інформації. В Куп'янську Почата операція з зачистки міста від російських окупантів. Місто під контролем Збройних сил України.
Це хто повідомляє?
<clears throat> Один з телеграм-каналів, не буду промотувати.
Телеграм-каналі. Ну, офіційної інформації немає. Зрештою, є одне фото, яке облетіло всі телеграм-каналі.
Там.
А оцей вказівник з назвою, коли в'їжджаєш в місто Куп'янськ, яке вже рашисти, ось бачимо, розфарбували у кольори свого ганебного триколору. Але вже наші, наші українські військові з українським прапором, ну, фото більш ніж промовисте. До речі, вчора звільнили Шевченкова і показували, що оцю табличку Шевченкова також пофарбували у триколор. Але вже сьогодні я бачила фото, де вже напис Шевченково е- синьо-жовтим повернули натуральні правильні кольори.
Слухай, ну, от якщо наші хлопці настільки там от зараз е- знищують русню, то їм пофарбувати надпис Шевченкова, ну, я добре.
Мені цікаво, до, до, до речі, до, до речі, вони як з фарбою їхали одразу, чи фарбу місцевих знайшли? Ну,
Я думаю, місцеві самі допомогли ще й помалювати. А те, як от... Я просто вчора оці відео, де наші українці зустрічають своїх.
На колінах стоять, да.
так.
А от ми чекали побачити таке.
Так, так.
Наскільки ми от, приємно, як приємно за людей, радісно за людей. І дуже хотілося побачити такі кадри.
Абсолютно.
Як жінки обіймають військових хлопців, як ну, дідусі реально, люди поважного віку на
Так, так.
Ну, і радісно, і болісно, ти розумієш, через що mm-hmm.
колінах зустрічають військових.
довелося людям пройти, стільки місяців жити в окупації, і коли вже ти, мабуть, вочевидь, починаєш втрачати надію, що місто буде деокуповано найближчим часом, ну, емоції, я думаю...
Ну, між іншим, навіть російські експерти, ну, більш-менш об'єктивно, які <laughs> оцінюють ситуацію, вони і кажуть, що головна перевага України – це лояльність місцевого населення. Тобто в них немає і приблизно там якогось там партизанського руху на територіях <laughs> сучасної України. Тобто були там випадки ганебні, да, коли сповіщали про пересунення українських військ, да, за гроші, знову ж таки, там пропонували там свого часу там п'ятнадцять тисяч гривень, да, за кожну, за кожне повідомлення про переміщення українських військових. Тобто, кого змогли купити, дійсно купили, да, є такі ганебні випадки, але те, що було це від щирого серця, це нічого подібного не відбувається. А в нас, навпаки, ця принципова перевага, тому що ми, знову ж таки, зможемо покладатися не лише на ті розвідні, розвідувальні дані, які надають нам, знову ж таки, британські та американські розвідувальні служби, але й на ту інформацію, яку надходить від місцевого населення, тому що вони дійсно, хто б, хто інший так переймається сьогодні цією ситуацією, як місцеве населення, яке страждає, яка, яке очікує дійсно приходу українських військ. Тому це важко переоцінити дійсно цю важливість цієї інформації, яку ми отримуємо. І це, як на мене, якраз і є е, принципова наша перевага, тому що зараз через те, що так фронт настільки розтягнутий, да, російський, і вони мають ці лакуни в цьому, в, в, в цій бойових порядках, і про які сповіщають якраз місцеві мешканці наші розвідувальні служби, завдяки чому ми маємо можливість потім наносити, нанести точкові удари для того, щоб прорвати легко цю оборону. Тобто це важко це переоцінити сьогодні.
Бачите, от Марія сигнал отримала, я сижу тепер вже думаю, що ж мені нічого не приходить.
Чекаєш.
Це так завжди буває, та? Ти типу...
Може, вночі тобі прийде, десь в годині так о, о, о другій, о
<clears throat> А ти мені та бажаєш такого, та?
Можливо, це у різних операторів по-різному, розумієш?
третій ночі. Я тебе готую.
Тобто, тобто, якщо в Марії, може, Водафон.
Варіант, варіант. Друзі, ще раз нагадаємо. От Марії вже прозвучав цей сигнал. Сьогодні Де Ес Ен Ес тестує систему оповіщення про надзвичайні ситуації. Тому якщо от ті звуки, які, можливо, ви почули, якщо ні, то ще дочекаємося, можливо, на моєму телефоні <clears throat> вони прозвучать. Не хвилюйтесь, все гаразд, просто працюють наші ДСНСники.
Пане Дмитре, а ми, звичайно, радіємо звільненим територіям і важко уявити, які емоції відчувають люди, які їх звільнили, деокупували. І тут про Крим, який ми багато разів говорили, там, як його звільняти, і вже після двадцять четвертого числа багато хто говорить, що дійсно військовим шляхом його треба звільняти, тому що до того була розмова про дипломатичні способи повернення Криму. Але у своєму великому матеріалі пана Залужного і пана Забродського, ці два, без перебільшення, шановні генерали, пишуть про те, що звільнити Крим – це політичне рішення, але військової якоїсь переваги сильної нам це не принесе, тому що е, військову базу вони просто там перемістять у сусідній Новоросійськ, здається. Ну, фактично небезпека у Чорному морі в регіоні збережеться. А на вашу думку, звільнення Криму, воно ж, мені здається, відіграло б і в інформаційному плані неабияку роль на росіян, і дуже б сильно їх ця новина пригнітила.
Ну, дійсно, за останні, скільки, вісім років цей колишній курортний острів перетворився на військову базу. І таку кількість військових об'єктів, я нагадаю, що свого часу ми, як там військові перекладачі, займалися тим, що на базах кримських, такі як база Перевальне, готували, на жаль, терористів, які здійснювали терористичні акти по всьому світу, починаючи там з сімдесятих років, Радянський Союз поставив собі як завдання максимально роздмухувати арабо-ізраїльський конфлікт для того, щоб легше було захоплювати літаки ізраїльські, захоплювати заручників. Вони створили базу в Перевальному, це сорок перший кілометр на трасі Симферополя-Алушта, де тридцять, там більше тридцяти років готували, ну, в першу чергу якраз бійців цих терористичних угрупувань арабського світу. Зокрема, такий був Джордж Хабаш, така досить харизматична фігура, один з керівників Організації визволення Палестини, як називалася його організація Фронт визволення Палестини, мені здається. Так от, вони приїздили регулярно туди, в цю базу Перевальне, але за часів вже незалежності України вона була переформатована повністю, там припинили, відповідно, готувати терористів, але, як повідомляють зараз джерела, знов ця база сьогодні розрослася вже, да, і там продовжують сьогодні, можливо, вже іранських готують терористів цих, ну, ну так, так, інших екстремістських організацій, які потребують сьогодні російської допомоги, тому що там головний напрямок був в діяльності якраз цих спецпризначенців, яких там готували, захоплення інфраструктурних об'єктів ключових, захоплення заручників, захоплення літаків.
Ми бачимо так, як Росія зближується саме з Іраном, зокрема.
Uh-huh. Тобто був такий сумнозвісний відділ мокрих діл в ка де бе колишньому, да, керівника якого була карта, і він вихвалявся перед керівниками ка де бе з країн Варшавського договору, да, країн соціалістичного табору, ставив там флажки, от дивіться, там тільки за один рік у нас було спробу, там що то сімдесят спроб захоплення заручників, захоплення літаків. Тобто сьогодні, на жаль, повертаються ті часи, коли не тільки на інформаційному фронті російська пропаганда дієва, але й на терористичному.